Друзі, доброго дня! Ми на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. І сьогодні ми поговоримо про тенденції двадцять другого року щодо втрати військ ворога, живої сили та взагалі як розвивалися події на фронті. А також поговоримо про найактуальніші події останніх тижнів, а є про що поговорити, як завжди, разом з Денисом Селіним, головою Громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
А, отже, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ми розпочинаємо. Денис, давай розпочнемо з найактуальнішого. Був вибух на аеродромі Енгельс, з якого злітають літаки, як ми знаємо, які бомблять нашу країну. Скажи, що там взагалі відбувалося, що нам відомо, і чи зможе це допомогти не обстрілювати, чи бути менший обстріл перед новорічними святами, на який, на жаль, ми всі чекаємо.
А, дивись, ми маємо розуміти, що це другий удар по Енгельсу. А, з, якщо ми подивимося на відео, то ми можемо побачити, там був дуже великий спалах, і а, аналітики наклали а, з чотирьох відео, куди саме вдарили. І вдарили безпосередньо в, по аеродрому. І якщо ми подивимося, що є в соціальних мережах, є декілька версій. Наразі ще немає супутникових знімків, щоб ми стверж... могли чітко сказати, що відбулося. Але те, що кажуть в соціальних мережах, певні люди обізнані, скажімо так, є один з варіантів, що вдарили по вишці авіаційній, і є також інформація, що також частково пошкодили п'ять літаків. Чому це важливо? Тому що безпосередньо з цього аеродрому злітають літаки, безпосередньо Ту дев'яносто п'ять М С М. Це літаки більш сучасні, їх модернізовували відносно тих варіантів, які були в Радянському Союзі, тобто це радянські літаки п'ятдесятих, сімдесятих років, які після цього трошки модернізували, щоб вони могли безпосередньо ці літаки нести ці ось крилаті ракети ікс сто один. Mm-hmm. Таких літаків наразі було двадцять, і їми обстрілювали. Також там було базування трошки більш застарілих літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Ці літаки і вдругі, вони несуть безпосередньо більш застарілі ракети ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто це тільки радянські.
Угу.
А чому це важливо? Тому що пошкодження будь-яких літаків, вони, це фактично ці літаки не будуть далі літати, тому що в них не вистачає наразі будь-яких запчастин і немає ланки виробничої, щоб будувати такі нові літаки або активно їх ремонтувати. Тому є вірогідність, що це, ну, все буде краще. Якщо ми розуміємо кількість літаків, тобто, умовно кажучи, двадцять літаків Ту дев'яносто п'ять М С М і сорок чотири літаки Ту дев'яносто п'ять М С, тобто, ну, загалом шістдесят чотири літаки в росіян були. І після цього удару, і там вибух був, по відео можна побачити, дуже значний, тобто там, скажімо так, не маленький, не маленький там, скажімо так, дрон е, е, підірвався.
Угу. На маленький, да. Не маленький. Угу.
Можна сказати, що на, на наступний день багато літаків росіяни перебазували з того аеродрому на інші аеродроми. І фактично це знач, значно ускладнює їм усі аспекти по бомбардуванню України. Це точно не призупиняє, але трошки відтерміновує. І, можливо, це там дає час, щоб в Україну заїхали там нові П П О і інші вироби. Тобто це гарний удар, і росіяни там, м'яко кажучи, в шоці.
Угу. А, слушай, ну класно. Давай тоді перейдемо до наступної теми, також дуже актуальної. В соцмережах ширилась інформація щодо того, що у нас є прорив на Луганському напрямку, що навіть де, де окупували один чи два міста, різні назвалися міста. Про це писав Андрій Єрмак, знову ж таки Ребусами, да, і багато-багато інших блогерів. Але по факту ніякої інформації офіційної немає, хоча всі написали, що чекаємо. Скажи, що ми можемо про це взагалі сказати, тому що насправді от зараз це все бурлить.
Ну, дивись, Єрмак безпосередньо так не писав.
Ну, я ж кажу, всі ребусами писали, да.
Він, він казав, що є, скажімо так, гарні новини, і там дехто їх інтерпретував, як він хотів.
Да.
Якщо ми подивимося на реальну ситуацію, то ми можемо подивитися, що, що за останні два тижні Збройні сили України потрошки просуваються північніше Сватова. Так само вони а, ведуть активні бої за село між Сватовом і Кремінною Червонопопівка. Вона, це, це село вже декілька разів переходило з одних рук до інших.
Угу.
Наразі є інформація, що українці знову його відбили. І там, а, а, чому це важливо? Тому що, як ми бачимо, Збройні сили України просуваються в бік Кремінної з двох боків. Тобто це село Червонопопівка, воно десь в п'яти кілометрів від Кремінної, трошки більше. Це з одного флангу вони проходять, і з іншого вони через ліси підходять до Кремінної, і безпосередньо там до Кремінної, те, що повідомлялося, біля трьох кілометрів. Але безпосередньо бої за Кремінну ще не почалися, і, можливо, не почнуться, можливо, буде просто оточення, і росіяни відійдуть.
Угу.
Тому тут, скажімо так, очікувати можна, що буде все гаразд в найближчий час, але те, що ми там прорвали фронт і там просунулися, як в Харківській області, такого немає наразі.
Угу.
Будемо дивитися далі. Якщо ми подивимося нижче по ситуації, загалом, щоб розуміти фронт, під Бахмутом І ось у всій Донецькій області проходять важкі бої.
Так.
Ми за останні два тижні майже ніякого просування немає. Можемо подивитися на мапу, як відбувалося просування росіян за останні чотири місяці. В середньому росіяни під Бахмутом просувалися на три кілометри за місяць.
Угу.
Тобто просування є, але не таке велике і значне.
Ну, це для військових дій дуже незначне, да.
Так, якщо ми подивимося там на інші ділянки фронту, то там Авдіївка, нижче Запорізький фронт і Херсонський, там за останні тижні, мінімум два тижні просування немає, тобто наші хлопці е, тримають стрій, е, фронт не рухається, і потрошки ми е, накопичуємо резерви, сподіваємося, все буде гаразд. Але наразі ми маємо завжди пам'ятати, що зараз така погода, е, яка не дозволяє активно просуватися, тому що, ну, бездоріжжя, скажімо так.
Угу. Так, зрозуміло, але все одно позитивні новини. Давай обговоримо ще одні такі позитивні е, чутки. Да. По-перше, з різних джерел є інформація і від наших українських військових, і від російських пабліків, і від західних служб, що закінчуються артилерійські снаряди у росіян. Про це, ну, багато хто каже, наскільки це вірно чи невірно. І дійсно вони набагато менше можуть вже обстрілювати наші позиції. І з іншого боку, є ситуація, що вроді як наші активізувалися, знову ж таки, чи так, чи ні, свої обстріли. Да? Тобто, що у нас якийсь там паритет вирісовується. Скажи, чи, чи правда це, чи, чи ні, ну, взагалі, як ти бачиш?
А, ну дивись, якщо ми кажемо про ситуацію по снарядам у росіян, то а, безпосередньо є дані іноземних розвідок, те, що ти сказав, там і, і в пабліках росіян, а, непогано працюють хаймерси.
Угу.
Тобто хаймерси відпрацювали по великим складам у росіян, і відповідно за останні місяці вони тримають усі склади на ураження.
Угу. Ага.
Тобто коли вони якийсь середній склад роблять на території Донецької, Луганської області або Запорізькому, фактично ці склади знищуються. Тому росіяни що роблять? Вони, те, що ми казали в минулих передачах, вони возять снаряди фактично за сто кілометрів. І це значно уповільнюють кількість підвезених снарядів, тому що в них не вистачає автівок.
Ну, да.
І через це в них не кардинально перестало бути снарядів, у них просто кількість снарядів для обстрілів зменшилася в два-три рази. Тобто наразі вони випускають значно більше снарядів, ніж українці, Збройні Сили України, але в рази менше, ніж влітку, наприклад. І тому, з урахуванням того, що вони досить прицільно можуть стріляти, вони ось кричать, що все погано.
Угу.
Але ми маємо пам'ятати, що українці, наприклад, зараз те, що врахували, З певних джерел можна побачити, що на добу українці вистрілюють десь чотири тисячі снарядів усіх видів. А, для, для розуміння, коли там росіяни влітку вистрілювали там іноді п'ятдесят тисяч.
Ну, нормально. І п'ятдесят, да, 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 я знаю.
А, що непогано, те, що в останньому пакеті допомоги від е, Сполучених Штатів Америки е, нам були передані, е, щоб або будуть передаватися снаряди безпосередньо радянського зразку, тобто американці їх дістали і зараз передають. І е, це значно пожвавить наші е, обстріли е, по росіянам безпосередньо і їхнім військовим, і е, поліпшить контрбатарейну боротьбу, тому що ну, в нас не вистачало вже радянських снарядів, щоб ми там активно могли е, пуляти по росіянам.
Угу. Ну, да, про це. Да, про це багато казали, це зрозуміло, розібрали історію. А, і давай тепер вже про тенденції двадцять другого року поговоримо, про актуальне поговорили. Скажи, як от ми, ми на каналі постійно робили аналітику, скільки втратили росіяни, у нас там таблиці і таке інше. Скажи, давай підсумуємо за двадцять другий рік. Які втрати росіян по техніці та як вони коливалися з початку війни до сьогодні?
Ну, дивись, можна подивитися на графік втрат росіян по тижням, там ми частково його зараз виводимо, можна подивитися там і по техніці, і по артилерії, і по живій силі. А, на що слід звернути увагу?
Да.
Тобто можна зараз подивитися на графік, там безпосередньо останні шість тижнів. Шість, за останні шість тижнів в середньому втрати в танках у росіян були, було двадцять-сорок одиниць. Ну, для порівняння, в вересні тижневий показник на піку було сто двадцять танків. Тобто, ну, фактично в п'ять разів більше, ніж в деяких випадках.
Впало.
А для розуміння, ось цей останній десятий місяць війни, який закінчився, там було знищено тільки сто вісім танків. А те, що я казав, в вересні в певні тижні було сто двадцять.
Угу.
Подібна ситуація, можна подивитися на графік, це стосовно Б М П і Б Т Рів росіян. Тобто за останні шість тижнів в них коливалося від тридцяти трьох до шістдесяти знищених бронемашин. А для порівняння, в вересні втрати росіян сягали на тиждень сто п'ятдесят п'ять Б М П Б Т Рів. А, а ось якщо рахуємо за останній десятий місяць, то сто п'ятдесят сім Б М П Б Т Рів.
Угу.
Тобто там інтенсивність сильно впала.
Ну, тобто, інтенсивність сильно впала.
Це е, чітко вказує, що і погодні умови, і те, що росіяни стали значно менше використовувати бронетехніку, або їх, її стало не вистачати, або е, ситуація е, з особовим складом, який може керувати цією технікою. Тобто для розуміння, за загалом, тобто кількість знищеної техніки, якщо в танках, то з початку війни знищено більше трьох тисяч танків і більше шести тисяч Б М П Б Т Рів.
Угу.
Для розуміння, це така кількість в них було у військах на, на початок війни, тобто без, без е, законсервованих.
Без запасу.
Якщо ми е, порахуємо.
Тобто ми знищили армію Росії в танках і этих, без законсервованих, якби.
А, ну, фактично так. Так. Якщо ми кажемо про те, що вони розконсервовували, тобто там ще мінімум така ж кількість є. Те, що каже аналітики, невідомо, скільки вони зможуть їх повністю привести до ладу, тому що ми бачимо, що багато поганої техніки з консервації виходить і так далі.
Ну, зрозуміло, да. Відновити, да?
Тобто, але аналітики кажуть, що ось приблизно така цифра ще є. Тобто вона зараз не є вся цифра на фронті, зараз там на, на фронті десь тисяча п'ятсот танків до, до цієї, тобто і вже вона, ну, поганого, поганої якості.
Зрозуміло.
І що важливо, також можемо подивитися на ситуацію з артилерією.
Угу.
Тобто за останні шість тижнів Збройні сили України знищили від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти артилерійських установок, але там трошки по-іншому рахується, тобто в вересні ця цифра була десь в два рази вище, можна побачити на графіку.
Графіку, да?
А якщо ми подивимося жовтень, наприклад, в жовтні був тиждень, коли знищили сто тридцять дві одиниці артилерії. Це багатенько, але ми бачимо, що це з, так, з запізненням. І для порівняння, ось в жовтні було сто тридцять дві одиниці за тиждень, а в десятому місяці було знищено дев'яносто дев'ять одиниць артилерії.
Угу.
Якщо ми дивимося ситуацію загалом, то за ось ці десять плюс місяців війни знищено біля двох тисяч одиниць артилерії.
Угу.
Це, це багато, і це показує, що наші хлопці з Збройних сил України ведуть непогану контрбатарейну боротьбу і знищують їхню артилерію.
Багато.
І я гадаю, що в подальшому все продовжиться і обстріл буде мінімум фронту поменше.
Так, будемо сподіватися. І давай тоді про наостанок про живу силу. Да? Також і багато втрачено, вже є такий рекорд, да? Більше ста тисяч, який ми недавно перейшли. Яка була там тенденції, і, ну, які ти бачиш, на що б ти звернув увагу?
Ну дивись, можна зараз подивитися на графіки, тобто там перші два тижні це великі втрати росіян в живій силі, коли безпосередньо вони заходили і усі колони знищувались, там сягало десь шість тисяч росіян, те, що нам перші два тижні повідомляв Генштаб.
Угу. Ага.
Потім значно сповільнювалася вся ця ситуація, було невеличке загострення в квітні, коли вони там активно намагалися просувати вперед, а після цього, в середині травня, до фактично Дня Незалежності, середній показник тижневий був від тисячі до, до півтори тисячі особового складу супротивника знищило Збройні Сили України. Тобто, ну, цей, цей середній показник.
Угу.
Тобто, а ось коли почався український контрнаступ, то ця цифра знищених росіян вже збільшилась до двох з половиною, двох дев'ятсот. Тобто, ну, непогано так.
Непогано так, в два рази майже.
Але ось безпосередньо вони оголосили в вересні мобілізацію, так звану, і десь через місяць ці мобілізовані в якійсь якості стали доходити до фронту. І ось тоді ми можемо бачити, що значно збільшила кількість знищених російських військових. Тобто сягала там в певні тижні цифра чотири тисячі сімсот вісімдесят. Тобто там три тижні таких великий, великі втрати були, надвеликі. А, але навіть за останні п'ять тижнів, якщо подивимося, середня кількість знищених військових російських на тиждень була від трьох з половиною тисяч до три тисячі дев'ятсот фактично.
Надвеликі, да.
А це, ну, дуже великі втрати для росіян, тому що вони, ну, фактично ось збільшилися в два з половиною рази відносно літа.
Угу.
І це безпосередньо в тому числі і за, за рахунок мобілізованих. Тобто, якщо дивитися загалом картину, то ось ми знищили, Збройні сили України знищили сто чотири тисячі росіян, при цьому ось за останній десятий місяць знищено п'ятнадцять тисяч сімсот десять росіян, російських військових.
Угу.
Це третій показник, і він співмірний там на, на трошки більше, ніж п'ятнадцять сімсот, був в перший, в перший місяць війни, коли знищилися колони.
Так.
Тобто, фактично зараз
Хоча інтенсивність боїв впала, да? Я...
інтенсивність боїв впала.
Так.
Тобто, тобто фактично росіяни зараз намагаються з е, нестачі техніки компенсувати більшою кількістю мобілізованих і тому подібне.
Угу. Мобілізованим цим м'ясом, скажімо так.
І ось тому це один, одна з причин, чому ось наразі Збройні сили України менш активно просуваються вперед, тому що, ну, багато ось цих росіян намагаються відстрілюватися і так далі. Тут більш, більша небезпека, і наші, наш Генштаб намагається все ж таки, ну, щоб в З С У не було великих втрат.
Денис, так, по двадцять другому року, я думаю, що нам більш-менш зрозуміло, дуже розлога аналітика, навіть <laughs> треба, напевно, передивлятися, щоб всі цифри людям уловити, але хто захоче подивитися. Скажи, двадцять третій рік, які твої думки, прогнози, ну, взагалі, що ти хочеш сказати, як ти думаєш, як буде розвиватися? Я бачу, в тебе Хімарс, така ця, ця, щось, напевно, знаєш.
Ну, дивись, наразі з, від Сполучених Штатів надходить нова техніка, нові П П О і інші аспекти.
Угу.
Тобто, скоріш за все, в найближчі два місяці будуть певна активізація фронту з боку З С У.
Угу.
Сподіваємося, що все буде непогано і ми будемо рухатися, тому що, ну, наразі є певні резерви, їх ще не вистачає до великих проривів, але вони потрошку накопичуються. А що ми бачимо по динаміці? Фактично влітку Збройні сили України перемололи велику кількість російської техніки і їхніх військових, і після цього в восени вже пішли в контрнаступ. І схоже на те, що я гадаю, що в найближчі там декілька місяців ситуація повториться, наші Збройні сили на певних ділянках зможуть пойти в контрнаступ, тому що там вже вольовий і моральний стан військовослужбовців росіян, вони досить низький.
Угу. Ну, дуже, да.
Не у всіх, але у В середньому по палаті він значно нижчий, ніж у наших військових.
Ну, зрозуміло. Угу.
Тому є обнадійливі сподівання, що все буде гаразд.
Сподівання, да?
Ну, треба дочекатися і вірити в З С У, щоб все було гаразд.
Будемо вірити в наших військових, в З С У, донатимо, допомагаємо разом. Друзі, дякуємо вам, що нас подивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас багато цікавих та важливих відео. Дивіться їх усі. Дякую тобі, Денис, за аналітику і до наступних зустрічей.